Вітаю, ви на каналі ТVi. Це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Ігор Попов, і ми будемо говорити з президентом аналітичного центру «Реальна політика» про останні події в Україні, зокрема про, ну, мені важко е, навіть поставити питання, тому що виявляється, що ми, ми тепер побачили, що у представників е, неіснуючої Донецької та Луганської народних республік є перемовник. І дивина в тому, що став не Гіркін, не Стрілков та не Бес цими перемовниками, а відомий український політик Віктор Медведчук. Як ви оцінюєте тепер шанси проросійськи налаштованих сепаратистів? Я просто...
Ну, перш за все, не можна вважати неіснуючими ці республіки, тому що, на жаль, вони контролюють величезну територію України, на якій проживає п'ять мільйонів чоловік, і нехай переважна більшість цих людей просто злякалися і чекають миру,
Так. Я тільки хотіла сказати, а які механізми цього контролю? Ну, зброю? Це, це...
але з іншого боку, української влади там немає. Вже два місяці там немає української влади. В Донецьку немає української обласної державної адміністрації, в Луганську немає української обласної державної адміністрації, там немає українських управлінь ес бе у. Тому що офіційна влада України боїться туди заходити, тому що звідти проганяють. І, в принципі, одна із причин того, що конфлікт затягується, того, що не те, що Донбас не чують, Донбас тупо не розуміють. От чомусь в київських студіях і з трибун київських говорять, що українське населення просто хліб-сіль заховало під стіл і чекає, щоб зустріти.
Так, а давай, а давайте тоді...
Насправді все складніше.
А, а що треба?
Вони вже не наші, і тому треба їх ще переконати, їх треба завоювати тепер інформаційно ще.
Так.
А щодо...
А скажіть, а коли вони стали не нашими?
А от поступово, за останні три місяці.
За останні три місяці чи за останні двадцять три роки?
Звичайно, проблеми накоплювалися і, звичайно, можна звалювати на все, проте найбільше помилок зроблено за останні три місяці. Немає адекватної оцінки ситуації. І просто туди стріляти, кожен похорон – це сто нових бойовиків ополчення. Це не вирішує проблеми.
Так, тобто, ну, а, а що вирішує проблему? Власне, не помічання цієї проблеми, чи і, у який спосіб мала би діяти тепер українська влада? Що, що забрати представників Національної гвардії, припинити антитерористичну операцію і віддати, і віддати що?
Звичайно, теж ні.
На попрання територію Донецької і Луганської області?
Ні в якому разі. Ті, хто говорять, що ми маємо попрощатися з Донбасом, ні, прецеденти були. Друга чеченська війна, ну вже були впевнені, що Чечня вже відійшла. Тобто в Чечні російської влади не було. Проте грамотними кроками Чечню повернули. Зараз Чечня і не подумує про вихід з Російської Федерації. Путін побудував успішний проєкт в Москві, і там взагалі тепер сепаратизму немає, тому що вони всі поважають і орієнтуються. Дав певні дотації на першому етапі, нікуди від цього не дінемося. І те, що вони торгуються зараз за дотації, прийдеться їх утримувати, прийдеться доплачувати на це.
Провів діалог із елітами, знайшов найбільш сильний тейп, зробив на нього ставку, і ті вже навели порядок.
Ну, і з, які, з якими елітами говорити в Донецькій і Луганській області?
Ну от шукали, шукали, вже ж Луценко оголосив, що і Ахметов тепер наш попутник. І тепер дійсно поява Медведчука, тому що е, ну, в біса, зрозуміло, руки в крові, е, щодо Пушиліна, Губарєва, мабуть, Кремль їх сто відсотків не довіряє. Вони їздили, їздили, просили ярлик на царство.
Але чиї інтереси буде представляти в перемовному процесі Віктор Медведчук?
Е, реально буде представляти інтереси свого кума, звичайно, Володимира Володимировича Путіна, якого є інтереси в Україні, які так само адекватно у нас не оцінюють.
Так.
У нас вважають, що Путін на старості з'їхав з глузду і за цього всі проблеми.
Ну, а я... Ні, почекайте.
Та не за цього проблеми.
А давайте...
В Росії є величезні стратегічні інтереси геополітичні.
Так.
І треба їх просто розуміти, їх враховувати, їм протидіяти.
А давайте ми про ці інтереси. Ну, які інтереси в Путіна в Донецькій і Луганській області?
Не в Донецькій, Луганській. Ще й Бжезинський писав, що без України Росія не імперія.
Угу.
І ця доктрина залишається пануючою для американського політичного класу. Путін на сьогодні вистроює свій замкнутий простір, культурний в вигляді руського міра, військово-політичний, це і О Д К Б і ШОС, економічний, Євразійський Союз, угоду, про яку він підписали. Він бачить Україну в цьому контурі, де не буде долара, де буде рубль-юань.
Тобто інтерес, да. Тобто інтерес, да. І... Угу. Угу.
А Україна побігла швидко в західну сторону. А коли потім сталися ці проблеми, ні, це в Путіна, значить, там у нього якісь старчеські хвороби, де не так.
Ну, ви знаєте, що двадцять сьомого, власне, відбудеться, відбудеться чи ні, власне, підписання про асоційоване членство, договорів про асоційоване членство з Євросоюзом?
Шанси великі, і хотілося б нарешті, звичайно, підписати.
Але чим це може загрожувати в Україні з оглядкою на, власне, ці, це протистояння, яке відбувається у нас з Росією?
Закриттям російського кордону і розривом Росією будь-якої економічної співпраці. Вже зараз виробники жаліються, що вони відвантажують продукцію, Росія не платить.
Як бути Донець... мешканцям Донецької і Луганської областей в такому випадку?
Частково ця продукція виробляється там, частково вони їздять через кордон, кордон закриють. Тобто їм треба, крім всіх цих кнутів, що значить Росія прямує в Євросоюз, обіцяються начебто колись інновації, інвестиції, робочі місця, проте це ж дуже далека перспектива. Якщо вони зараз будуть втрачати шматок хліба, то їм же скажуть, хто в цьому винуватий. Інформаційна політика там на сьогодні Україною програна, і зараз лише йдуть спроби відіграти назад.
Ну, бачите, ви кажете такі речі, що насправді, якщо Медведчук буде представляти інтереси президента Путіна і політика його буде, власне, в перемовному процесі такою самою, як політика Путіна, це означає, що все, про що ви пишете в останньому своєму блозі, про Дострокові парламентські вибори не має вже ніякого сенсу.
Абсолютно ні.
Так.
Якщо Україна буде вести нормальний, адекватний діалог, можна йти шляхом компромісів.
Ну, який нормальний, адекватний діалог? Ми...
На сьогодні Путін ще в я...
От ми склали, от ми склали за, за мирним планом президента, ми склали на тиждень зброю. Ви знаєте, що нічого з того не вийшло, тому що в наших гвардійців стріляють, люди, які боронять українські кордони, тепер потерпають від того, що вони от склали зброю за ініціативи президента.
Це явно була вимога Заходу зробити перемир'я, зробити такий крок назустріч односторонній. Це цілком реально і потрібно, тому що Росія через Russia Today і всі можливі дипломатичні канали, всіх своїх агентів впливу веде пропаганду те, що кривава київська хунта бомбить мирних жителів. І тому треба було показати, що це не кривава хунта, це люди, які готові односторонньо навіть робити примирення і припинити вогонь. А взамін ми, звичайно, чекаємо, що до кінця тижня хоча б якихось там пару рот бойовиків складуть зброю. Ну, ті, що лояльні до наших попутників, нехай вони вже на камеру це зроблять, щоб показати, що перемир'я було частково успішним, а вже ті, хто не погодився, тих тоді можна буде стріляти, і Захід тоді дасть карт-бланш, уже вибивайте всіх, кого залишили зброя після цього тижня.
А скажіть, яка подальша роль перемовника Медведчука? Це ж, на, на, напевно, ми можемо говорити про, про існування е, політичного стратегічного плану, тому що, ну, от він виконує функцію перемовника, і що далі?
Стратегічний план Москви зрозумілий. Контроль над максимумом території України. Тактично Москва побачила, що кримський варіант в Донбасі не проходить і він їм не потрібен, тому що в Криму два мільйони жителів, в Донбасі сім мільйонів. І Донбас у нас був дотаційним, і зараз там економіка на найкращому стані. Саме тому Путін також готовий брати паузу. І ця пауза нам буде вигідна. За цей час ми, ми зможемо нарешті відбудувати державу, перезаснувати державу.
Так.
І саме тому, якщо в планах Путіна, який озвучить Медведчук, буде мораторій на вступ до військово-політичних блоків, ми розуміємо, НАТО, на три роки можна погоджуватись. А за три роки просто виконувати де-факто весь план дій набуття членства. Тобто модернізувати армію, політичну систему нас зараз зараз все одно не візьмуть. І через три роки ми можемо їх кинути, можемо через два роки передумати.
Ігор, та,
Головне, щось пообіцяти, щоб вони також щось пообіцяли.
Ігор Попов, президент аналітичного центру «Реальна політика». Давайте продовжимо одразу після невеличкої паузи. В окремій думці на каналі ТVi Ігор Попов. І, власне, ви кажете, що треба Росії хоч що-небудь пообіцяти, а потім можемо і не виконати ці обіцянки. Це скидається на, такий, на, на таку приказку чудову стару українську: обіцянка цяцянка, дурневу, дурневі радість. Що від того, що ми будемо грати в цю ігру і, і власне, вдавати, що ми можемо щось обіцяти, що ми не будемо виконати, для чого це все?
Нам треба виграти час, нам треба підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом в повному обсязі, включаючи зону вільної всеосяжної торгівлі.
Нам треба провести реформи, нам треба показати успішний київський проект для того, щоб інформаційно завоювати наших громадян назад. Нам треба відновити діяльність, якщо не в повній мірі органів влади, то хоча б діяльність спецслужб на території Донбасу.
Угу.
Тобто вибити тих, хто на сьогодні контрольований іншою державою, завести своїх, щоб вони могли стати тим каркасом, який гарантуватиме безпеку.
А що... А цей заколот, ну такий нібито мініатюрний біля стін е, е, Київської лаври, що це може означати? От там лунали гасла, ви, ви бачили, да, про, про, про ці заколоти біля, і, власне, біля стін. І там лунали вже заяви про необхідність створення Київської Народної Республіки.
Ну, ми ж розуміємо, що Путіну потрібен Київ, йому не потрібен Бахчисарай, йому не потрібен Славянськ реально. І треба показати, що в Києві також є хоч трохи людей, які хочуть там Путіна, Москву, Росію, і Російський Союз і всю решту. Це дуже слабо вдається. Реально Медведчук провалив всю роботу, тобто вона була абсолютно непрофесійною. Є купа російськомовних українців, яких він міг заманити десь хоча б трохи, проте нічого, нічого цього не було зроблено. Але для російських телеканалів і тих, що працюють на внутрішній ринок, і тих, що на міжнародний, треба якась картинка. Ідеальна картинка – це там є сотня бабусь, які постійно з співами ходять там до президента, до Верховної Ради, вони туди ходять вже років десять. От їх зібрали, їм сказали, що ви тепер будете Київською Народною Республікою. Тут же, значить, інші люди, чи то по наївності, чи то з інших причин, в камуфляжі, дуже чудово прийшли під Лавру, блокували Лавру, закидали камінням Сбербанк Росії, російські канали отримали ідеальну картинку, тобто спеціально не придумаєш, де вони показали, що кривава хунта б'є, значить, мирян і бомбить російський бізнес в Києві.
Ну, це така війна, війна в телевізійному ефірі, тому що ми знаємо, що це вся, вся ця театральщина, яка відбувається, нічого не має спільного з реальним життям.
Навпаки, зараз, на жаль, спочатку виграється телевізор, а потім е, все по Пелевіну, потім е, створюються хвилі в голові людей, а потім вже ці люди беруть автомат і справді йдуть когось убивати, коли вони впевнені, що те, що в телевізорі, це реальність.
Угу.
І тому треба, ті працюють на картинку, ми програємо до цього часу.
Які...
Ми один одному тут розказуємо, що в нас все хорошо.
Угу.
А тим, хто сумнівається, ми за них не боремося.
А мирний план президента, на кого він розрахований? От як ви думаєте, всі, всі, ці, всі ці пункти президентські?
Ну, перш за все, звичайно, це Захід, і це, можливо, частина тих бойовиків, які дійсно лояльні до когось із наших попутників на сьогодні, які готові будуть здатися, яким сказали, що чекати, поки не стріляти. Але побачимо, що буде результат. Якщо в результаті жоден адмінбудинок не буде звільнений і там жодні сто чоловік не складуть зброю, і ще там сто чоловік не підуть в Росію, то, на жаль, тоді це буде покаже, що план провалився, що знову ж таки не страшно. Тобто у всіх людей був шанс, якщо вони ним скористаються, тоді в президента розв'язуються руки, щоб переформатувати контртерористичну операцію, можливо, зробити якісь кадрові зміни в силових блоках. Там одна з найбільших проблем – координація. І потім вже з новими силами, з новим планом немирним іти проти тих же людей.
Іти і знищувати бойовиків, власне.
Це в будь-якому випадку потрібно робити, тому що досвід інших країн показує, що в Північній Ірландії двадцять років йшла війна. Я там був недавно, я там бачив, що, що, що там залишилось. Але вони не втратили цю територію. Сепаратистів так само підтримала сусідня держава. Сепаратистів підтримала величезна ірландська діаспора в Сполучених Штатах, надсилала гроші. Вони мали всі шанси, проте офіційний Лондон правильно повів політику. Терористів вони відловлювали. Відловлювали, просто вбивали. З рештою вони вели діалог. Їм і зараз важко, тобто пройшло вже там років десять після примирення, проте до цього часу величезний паркан між громадами протестантською і католицькою в тому ж Ольстері, в Дері. Вони святкують різні свята, проте вони не стріляють один в одного хоча б. Інколи вони бійки влаштовують по п'янці. Проте не відділився ніхто, вони живуть в одній країні, вони платять податки. В Шри-Ланці п'ятдесят років воювали. І так само сусід, сусідня країна надавала всю підтримку. Зараз мирна держава, вони разом працюють над туристичним бізнесом.
Але...
Але коли вони почали діалог, вони, вони дали їм робочі місця, вони їм задовольнили їхні культурні потреби, мовні потреби, дали їм гарантії.
Угу.
Це дуже нелегко і це не, дуже нешвидко.
Угу.
За тиждень можна постріляти всіх, але переконати мільйони – це місяці, роки.
Угу. Але якби Україна не мала е, такого сусіда, як Росія, під боком, відчувала би Україна от такі конфлікти? Тому що, мені здається, внутрішнього протистояння ніякого, ніякого не було, не дивлячись навіть на те, що російська мова прижилася в Україні так, як ніде на пострадянському просторі, саме в Україні.
Технології нових кольорових революцій показують, що треба знайти якийсь конфлікт.
Угу.
В Киргизстані брали старий конфлікт бішкекських проти ошських. Вони з різних долин, вони там класично один одного не любили, і тому для зміни еліт роздмухували цей конфлікт. В Нігерії роздмухують конфлікт католиків, протестантів, християн і мусульман. Але справжня причина та, що там є нафта. Тобто знайшли б інший конфлікт, міжрелігійний, міжетнічний. У нас були спроби міжрасовий конфлікт роздути, там, антисемити, антисемітську карту розіграти. Головне, щоб було зовнішнє замовлення, а воно було, воно реально було.
Ми продовжимо одразу після невеличкої паузи. Нагадаю, що сьогодні президент аналітичного центру «Реальна політика» Ігор Попов висловлює свою окрему думку в ефірі каналу ТVi. На каналі ТVi «Окрема думка» Ігор Попов, президент аналітичного центру «Реальна політика», висловлює, власне, свої думки стосовно останніх подій. Я от знову повертаючись до вашого блогу, хотіла звернути увагу на те, що ви робите от такий наголос на тому, що до наступного парламенту, я так розумію, що ви прогнозуєте парламентські вибори все ж таки восени вже відбудуться дострокові. І от, на вашу думку, до наступного парламенту пройдуть лише модернізовані політсили. Що ви називаєте цією силою? Під, під, ця модернізація, що, Яких сил торкнеться? От, скажімо, відбувся з'їзд партії розвитку України. Я от боюся вже помилитися, так як, як і, власне, зробив це Сергій Ларін з трибуни, коли назвав партію розвитку регіонів. Та навіть, навіть абревіатура лишилася тою. Чи зміст і механізми цієї партії залишаться такими самими, і принципи роботи, як і політиків партії регіонів?
Незважаючи на спротив нинішнього парламенту, є величезний шанс і величезний запит суспільства провести парламентські вибори. І тоді дійсно нові партії фактично перезаснують нову державу.
Ну, нові партії – це що? Це будуть, це буде насправді ті партії, які працювали на партію регіонів, от, якщо брати до уваги партію розвитку України.
Ну,
І тепер ви кажете, що в них є всі шанси переформатуватися, модернізуватися. Хіба це можливо?
ну, що таке партія розвитку України? На сьогодні це політична партія, яка формується на базі адекватних членів партії регіонів.
Так.
Навіть лідерів партії регіонів і окремих народних депутатів.
Ну, що значить адекватні е, члени партії регіонів? Як це?
В партії регіонів взагалі дуже складна ситуація. Вони наробили купу помилок. На них висить вся карма Януковича з усіма його помилками і злочинами.
Так.
Вони свого часу, провівши з'їзд після Революції Гідності, віддали владу.
А ви думаєте, виборці дадуть... Та, ви, ви, ви кажете, що вони припустилися помилок. Ви думаєте, виборці, власне, дадуть їм можливість виправляти тепер знову ці помилки?
Їм ні. Саме тому в партії регіонів на сьогодні низхідний просто тренд. Людина, яку вони висували на посаду президента України, на сьогодні не пропала з інформаційного простору. То, значить, це не є їхнім лідером. Але в той же час інші партії, які перемогли на президентських виборах, вони не є популярними на Донбасі. Вони можуть свої мати три-п'ять відсотків, не більше. Так само, як кандидати Порошенка, Тимошенка, Ляшко.
А на Донбасі, ви думаєте, відбудуться?
Вони там
От люди братимуть участь в парламентських виборах. Хто голосуватиме на Донбасі?
найближчий місяць ні, але все одно ж, ну, рано чи пізно. Не, говоримо навіть не про Донбас. Той же Південь. Одеська, Миколаївська, Херсонська, Харківська, Запорізька області. Знову ж таки, там політичні партії, Батьківщина чи Радикальна партія, ну, мають свої десять відсотків. Але за кого голосуватимуть решта сімдесят відсотків? У них немає своїх політичних репрезентантів. І президент Порошенко говорив в своїй ще інаугураційній промові, що давайте там проведемо ще нові місцеві вибори. Мені ні з ким там говорити. От дійсно, склад круглих столів показує, кого туди запрошувати. Недобитки старої влади, які замарені тими злочинами? Ні. Їм не довіряє вже ні Київ на сьогодні, ні самі виборці, яких вони також не захистили. І тому все одно там створиться щось нове. От партія розвитку – це найбільш реальне те, що там може створитися. Тігіпко намагався розбудувати сильну Україну, проте він раз уже їх, ну так, розпустив, і вони другий раз до нього не хочуть. Тобто там є питання, є проблеми. Партія регіонів втрачає популярність. На лівому фланзі Рудьковський очолив з партією так само в останні вихідні, проте практика покаже, чи зможе він підняти ліву ідею, чи буде це реальна ліва ідея, хто до нього прийде.
Ви на початку програми сказали, що в Донецькій і Луганській області вже не так ем, важливо для них, чи почують, і головне, щоб їх зрозуміли. А, а чого, власне, так і не зміг зрозуміти президент Янукович, ну і, і решта партії регіонів?
Ну, Янукович якраз їх розумів. Все-таки він звідти, він з Єнакієва, його оточення все було звідти.
Ну, якби розумів, напевне, що там би не, не, не було тепер того протистояння, і, власне, президент би не втік з країни, якщо б розумів.
У нас двадцять три роки вже валять,
Він втік, тому що він, власне, не знав, що тепер з цим, з цим, цим всім безладом, яке, до якого, яке він спричинив, робити. От він і втік, напевно.
у нас двадцять три роки варять все на комуністів. Хоча вже ж комуністів нічого не залишилося, але дуже удобно, щоб у всьому винувати комуністи. Тепер ще двадцять три роки будуть валити на Януковича. Щоб у всьому винувати Януковича.
А хто? <laughs>
Він уже чотири місяці як утік. Тобто в людей, які на сьогодні при владі, є повна влада. І вони її розпоряджаються недостатньо ефективно.
Угу.
Вже два тижні, як відбулася інаугурація президента.
Ну, бачите, так, і, значить, це питання вже не, не власне, хто винен, а що робити далі.
І місяць, як він переміг.
Е, які мали, мав би здійснити президент Порошенко е, от, кроки для того, щоб... І тепер, власне, ми не чули ще, що сказала українська влада стосовно кандидатури е, Віктора Медведчука у якості перемовника.
Ну, Медведчук появляється так якось із-за кущів. Тобто спочатку натякає Дмитро Пєсков, прес-секретар Путіна, про те, що там виявляється Медведчук, є чудова людина, якій всі довіряють, навіть Захід. Звичайно, українська влада не могла ж одразу там протягом там, доби проти, після появи Медведчука сказати: о, це той, кого ми чекали, це нова надія України.
А як Захід можна, от, от, як пояснити Заходу, власне, от Захід довіряє, ви кажете, як Медведчуку? В якому статусі він буде в якості перемовника?
Так у нас навіть Януковича не було нормального комунікатора з Кремлем. Медведчук претендував, його не сприймав Янукович. Всі, кого посилав Янукович, в Кремлі не приймали нормально, приймали на малому рівні, вони могли вирішити проблему. Зараз те саме. Тобто у нас чотири місяці немає комунікатора з Кремлем. І е, Керрі не може виконувати цю функцію, він не може для нас там бігати човниковою дипломатією. На сьогодні у нас в зовнішньополітичному блоці призначений Клімкін, який є європейськи орієнтованим, і який не буде в Кремлі вирішувати неофіційні питання. В адміністрації президента замом Валерій Чалий призначений, також ми всі знаємо, що він у нас прозахідний політик. Тобто треба статусна фігура, яка буде комунікатором, тому що не президент буде дзвонити і вирішувати якісь слизькі питання по газу, по безпеці, по терористам.
Ну, дивіться, а ви, а ви вважаєте Медведчука статусною фігурою?
Він хоче. Для Кремля він статусний.
Ну, в чому? Тому що він добрий друг Володимира Володимировича Путіна?
А, ну так, і незважаючи на всі зміни влади, він там завжди був проросійським, промосковським. Навіть коли це було не модно дуже в країні, тобто там йому палили маєтки. Він, але, але для, для Києва і для Банкової він е, не буде комунікатором.
От бачите, ви пам...
Хоча, можливо, нова влада на Банковій десь його і сприйме.
За часів Кучми перемовини традиційно велися між президентами один на один.
Чому ви думаєте, що всі ці телефонні розмови, які останнім часом відбулися між президентом Порошенко і президентом Путіним, не мають якоїсь перспективи?
Не все можуть сказати президенти. Тобто все-таки є маса проблем, по-перше, нижчого рівня, по-друге, ті, які не повинні залишитися в історії. Тобто мають бути люди, які дзвонять один одному по прямому зв'язку і кажуть, що давай терміново вирішимо це питання. Або ж вони готують розмову президентів, тобто вони обговорюють ті рамки, за які вони не вийдуть. Скажімо, коли є в будь-яких дипломатичних стосунках перед зустріччю лідерів високого рівня робочі групи працюють місяць просто, чи хоча б пару тижнів, і розписують сценарій, хто що скаже, і люфт залишається на особисту зустріч мінімальний. Якщо вони бачать, що немає консенсусу, вони переносять, відміняють зустріч. А в таких складних відносинах, як Україна-Росія, тим більше треба хтось, хто спочатку неофіційно вияснить, чи реально про це говорити, щоб не хлопати дверима публічно, тому що зараз вони дуже хиткі, а ми їх не можемо рвати, на жаль. На жаль, є кордон, газ, економічна співпраця, тому від Росії ми нікуди не дінемося.
Всі ці заяви прем'єра Яценюка про відмову від російського газу і навіть в зимовий період. Ви як думаєте, чи, чи, чи можливо у такий спосіб вибудувати стратегію з, у стосунках з Росією, щоб, відмовившись від газу, розраховувати все ж таки на якийсь діалог?
Ну, як на мене, це занадто сміливі заяви, тобто, на жаль, у нас немає стільки козирів. Тобто всі ці розмови про реверс, насправді ж це не реверс, просто ми відбираємо газ із труби і його зараховують в словацький контракт, який дешевший. І ми це називаємо реверсом. Але Росія вже сказала, що будуть такі ігри, закриють трубу взагалі. Саме тому це ми не зможемо. Ніякого скрапленого газу ми не навчилися приймати. Ми довго говорили про побудову там терміналів і так далі, проте нічого з цього не зроблено. Тобто будемо палити українські ліси, зупинимо всю хімічну промисловість, зупинимо металургію, яка багато в чому на газі, будемо мерзнути в квартирах. Ну, це ж теж не вихід.
Ігор Попов, президент аналітичного центру «Реальна політика», сьогодні висловив свою окрему думку в ефірі каналу TVi. Дякую за те, що знайшли час. Дякую глядачам за довіру до каналу. Зустрінемося завтра о цій же порі. На все добре. Дело ясное, что дело темное.
Вибачте, що я